Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про notcoin, тому що нарешті ми вже можемо вивести токени з додатку на біржу. шістнадцятого травня нас очікує вже лістинг, і ми зможемо продавати свої монети. Тому сьогодні я покажу вам детальну інструкцію, як монети вивести, що ще з ними можна зробити і як не припуститися помилок, щоб не втратити свої монетки ноткоїну. Також у кінці відео я висловлю свої припущення щодо того, якою може бути ціна токену NOT на лістингу. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Переходимо, друзі, до екрану мого ноутбуку. Як бачите, я вже робив пост в своєму телеграм-каналі. Особисто в мене було більше ніж сто мільйонів токенів, вони конвертувалися в сто сімдесят тисяч токенів. Я думаю, якщо ви мали монетки, у вас відбулося те ж саме. Зараз я покажу, що тут можна робити. Я ж свої монетки вже відправив на біржу, але одразу скажу такий нюанс. Ви їх ставите на вивід, наприклад, на біржу, там, чи на Bybit, чи на Binance, вони прийдуть все одно лише у день лістингу. Писали, що вивід можливий до чотирнадцятого числа. Сьогодні у нас тринадцяте, але одразу уточню, що я думаю, що це зробили, тобто зробили так, що між чотирнадцятим і шістнадцятим числом не буде можливості вже їх виводити на біржу. Я думаю, це зробили для того, щоб зняти нагрузку з блокчейну, щоб в момент лістингу не було ніяких траблів на біржах. А після лістингу, я думаю, вивід знову відкриють, і хто, наприклад, не встиг там до чотирнадцятого числа поставити з бота свої монетки на вивід, зможе зробити це пізніше. Отож, друзі, ось є посилання на бота, за ним буде потрібно перейти. Я залишу це посилання вам і в описі під відео, і в телеграм-каналі. До речі, обов'язково підписуйтесь на телеграм, ось тут закріплю вам ку ар-код. Там є чат, ви можете там задавати запитання, важливі апдейти завжди виходять, якісь доповнення до відеороликів, тому щоб не пропускати, підписуйтесь обов'язково. Переходимо у бот токена NOT. В першу чергу нам потрібно ось тут натиснути Open, і тепер нам пропонує підключити гаманець. Потрібно це, друзі, зробити для того, щоб якщо у вас, наприклад, є ваучери, до речі, цей етап пропустити неможливо, тому нам обов'язково потрібно приєднати свій Telegram-гаманець сюди. Якщо ви його не створювали раніше, тиснете Create a Wallet, якщо ж створювали, тиснете Connect Wallet і під'єднуєте. Я думаю, це для того, щоб в майбутньому робити різні операції, там буде оплата комісія. Наприклад, якщо у вас є ваучери, їх можна конвертувати назад у монетки NOT. Зараз покажу, як це робити. Тиснемо Connect Wallet, Open Wallet in Telegram, і в мене одразу все підтягнулося, тому що я підключав раніше, і тисну прив'язати гаманець. Назад в ком'юніті. І тисну ще раз Open. Так як я свої монетки, друзі, вже поставив на вивід, бачите, в мене пише Withdrawing сто сімдесят тисяч. Я покажу вам по скрінах, що у вас буде відбуватися, коли ви вперше сюди потрапите. Я спеціально завантажив скріншоти. Дивіться, друзі, в першу чергу, коли ви зайдете, у вас буде ось така штука, у вас буде писати, скільки у вас токенів, і буде світитися кнопка Claim.
Є нюанс в тому, що у деяких людей кнопка Claim світиться сірим, і люди не можуть заклеймити свої токени. І одразу скажу, що це просто баг, тому що придумали дуже багато версій. В кого немає Telegram Premium, не дає клеймити, в когось там мало токенів. Ні, це просто баг, який потрібно почекати, він пройде. Ці всі міфи вже давно розвіяли, люди просто придумують самі собі різні казки і просто шилять їх один другому. Насправді, якщо у вас немає преміуму, ви все одно можете заклеймити токени, якщо у вас небагато токенів, ви все одно можете їх заклеймити, просто це тимчасові баги, їх фіксять. Якщо ви не можете заклеймити зранку, спробуйте ввечері. Не можете ввечері, спробуйте на другий день, обновіть сторінку, перезапустіть бота, перейдіть одразу наново на кнопку старт, наприклад, ось переходите ви в бота, так? Ви можете ось тут натиснути кнопочку перезавантажити, наприклад, вийти з бота і через кнопочку старт пробувати його перезапустити. Можна закрити повністю бота, тоді перезапустити, і тоді натиснути Open, і воно має піти. Так ось, в першу чергу ви маєте заклеймити ось ці токени. Натиснули кнопочку Claim. Після того, як клейм відбувся, у вас буде ось таке вікно. І тут що можна робити своїми токенами? По-перше, можна натиснути ось тут плюсик. І якщо у вас є ваучери, які, наприклад, там на JetGems, де ми їх раніше продавали, якщо ви дивилися мої відеоролики, то ви бачили, ви знаєте навіть, як ваучери продавати. Якщо ви хочете їх назад повернути у токени NOT, ви можете зробити це через цей плюсик, через цю кнопочку. Тиснете просто Redeem, у вас тут підтягує ваучери. До речі, якщо вони, наприклад, на JetGems стоять на продажі, їх потрібно зняти, інакше їх тут не підтягне. Але тут, щоб їх конвертувати назад у токени NOT, ці ваучери, потрібно оплатити комісію нуль кома нуль шість тонн. А це означає, що на гаманці, який ми перед тим конектили, має бути нуль кома нуль шість тонн для оплати комісії. Тут ви вибираєте, наприклад, який там у вас ваучер, вибираєте їхню кількість, і ось тут буде кнопочка, щоб їх конвертувати назад у токени NOT. З цим ми розібралися, тут не складно. Після цього, як ви натиснете цю кнопочку, двадцять чотири години є часу для того, щоб токени впали вам на баланс. Тому не потрібно переживати, якщо вони не прийшли за десять хвилин чи через годину. На це є двадцять чотири години. Друга у нас кнопочка, тут стрілочка. Тут вона вже в мене не активна, тому що я відправив, тому я покажу по скріншотах, щоб було більш детально. Після того, як ви натиснете стрілочку, у вас буде ось таке поле. Тут можна застейкати їх на тридцять днів, ці токени. До речі, зі стейкінгом ще тему потрібно розвернути, тому що незрозуміло, чи це буде вигідно. Дуже багато людей хочуть одразу продати токени, а багато людей повірили в проект і хочуть тримати далі. Пізніше розкажу, як буду робити я. Також можна відправити свої токени з півтора процентною комісією на біржу, а також можна на гаманець Telegram. На гаманець Telegram я відправляти не буду, тому що незрозуміло, які там потім будуть декси лістити цей токен і де його можна буде продати. Я буду відправляти на біржу Exchange. Ви тиснете ось сюди на Exchange, після того отримаєте ось таке вікно.
O K X, Binance, Bybit. Я особисто відправляв на Bybit, як бачите, тут різниці великої немає, тому що всюди півтори процента комісії і будуть лістити приблизно токен всі в один час. Але тепер найважливіше, як їх правильно відправити на біржу, так щоб їх не втратити. Далі у вас вибиває ось таке поле. Вам потрібно ввести адресу депозиту і мемо. І дуже багато людей просто не знають, що таке мемо, що таке таг. Воно ще називається коментар, і втрачають свої токени. Давайте перейдемо на мою біржу Bybit, я покажу, де їх брати. Так, друзі, дивіться, після того, як у вас вибило ось таке вікно, де ми беремо депозит адрес. Ми переходимо просто в активи на біржі Bybit, на фінансування і тиснемо в пошуку, просто вбиваємо NOT. І в нас підтягує монетку. Тиснемо поповнення. Поповнення можливе лише в мережі Toncoin. Тут підтверджуємо і одразу звертаємо увагу, що NOT, тег, мемо – це є ось ці цифри. Їх називають по-різному, але це одне і те ж. Отож, ми спочатку беремо адресу, ось у нас адреса. Копіюємо її, йдемо сюди, вставимо її ось сюди у перше поле цю адресу. Після цього потрібно вказати мемо. А це якраз ось ці нижні цифри. Копіюємо їх теж і теж вставляємо ось сюди, де мемо. Мемо, так, коментар – це одне і те ж. Якщо ви його не вкажете, при відправці ви втратите свої монети. Чи то ноткоїни, чи то ви будете відправляти любу іншу криптовалюту, яка відправляється ось таким методом, що потрібно вказувати мемо, так або коментар. І повернути їх потім досить складно. Це потрібно робити через підтримку, через саппорт, через тікети, через електронну пошту писати, і там це може зайняти тиждень-два часу, але монетки можуть повернути, шанс цього є. Але, як розумієте, це забере досить багато часу і нервів, тому краще цього не пропускайте і уважно це все робіть. Отож, як відправляти на біржу, я показав. Після того, як ви вже відправите, у вас буде ось така картинка. Withdrawal Processing буде показувати, на яку біржу ви відправили. І тут пише, що ви отримаєте свої монетки конкретно у день лістингу, тобто шістнадцятого травня. Навіть якщо ви їх поставили два дні тому, чи ви їх поставите сьогодні, чи завтра, вони прийдуть вам під час лістингу на біржі. Це вказано чітко, тому якщо вони не прийшли одразу, теж не переживайте. Ви коли ось тут натиснете на Withdrawing, вас ось це буде показувати. Це нормально, так має бути. Також додали у нас стейк. Ми можемо наші монети, коли вони ще ось будуть тут у вас доступні, ви можете їх відправити в стейкінг. Як бачите, тут є різні левели, наприклад, там з левелом бронз вам буде фармитися в годину нуль цілих п'ять десятих монетки тон, а з левелом Gold вас буде відправ... вас буде фармитися сто п'ятдесят п'ять в годину. Я, друзі, особисто всі свої токени відправив на біржу, але чи продавати буду я їх одразу, думаю, що ні. Хіба якщо мене здивує ціна, вона буде досить високою, наприклад, там нуль кома нуль один із моїх ста сімдесяти тисяч може бути там тисячу доларів умовно. Тоді я задумаюсь над тим, щоб частину продати, бо швидше за все будуть продавати люди, будуть дампити ціну. Вона після лістингу може просісти, після того її можуть потягнути догори. Але вгадувати ось це, друзі, не варто, тому що можуть зробити зовсім по-іншому. Можуть одразу ціну, наприклад, на лістингу потягнути догори. І багато людей, які просто Злиють одразу монети, побачать ріст, почнуть відкупляти, тоді можуть всіх побрити. Ви проти маніпулятора, проти маркетмейкера не підете, тому виберіть собі стратегію, як ви будете робити, визначіть собі ціну, по якій ви будете продавати, наприклад, тридцять процентів, інші тридцять процентів ще по іншій ціні, і тоді ви вже не помилитеся і не будете приймати таких спонтанних емоційних рішень. Стейкінг, звичайно, вони придумали для того, щоб залишити більше ліквідності у протоколі і щоб не було такого тиску на стакани під час лістингу. В принципі, можливо, це і хороший варіант для тих, хто вірить у проект, хто хоче холдити його, наприклад, вдовгу, вірить, що там будуть ікси, наприклад, як в Dogecoin, не знаю, там в Шиби і так далі. Такі люди можуть закидати свої монетки у стейкінг. Це досить просто, ви просто тиснете там на стрілочку, вибираєте стейкінг і стейкаєте їх на тридцять днів. А тепер щодо моїх очікувань щодо ціни. Я писав в своєму телеграм-каналі ось такий пост, і в кінці я додав: я продавати не буду, якщо сто тисяч токенів буде десять доларів, то буде добре. Я це спеціально написав трохи так достатньо скептично, обезцінив дуже токени, тому що сто тисяч за десять доларів це реально мало. Я хотів подивитися реакцію людей і зрозуміти, наскільки вони мають завищені очікування. І я побачив, що досить багато людей вірять у велику ціну, і мене це трохи бентежить, тому що швидше за все так не буде. Нормальною ціною я вважаю, наприклад, нуль кома нуль один за один токен. Тоді десять тисяч токенів будуть коштувати сто доларів. А сто тисяч токенів, наприклад, як у мене, буде коштувати тисячу доларів. І я рахую, що це все одно трохи завищені очікування. Я би, наприклад, ще один нулик додав. Але я не хочу вгадувати, тому що це нереально. Будь-хто, хто вам каже якийсь точний прогноз ціни, він бреше, тому що навіть вирахувавши капіталізацію, вирахувавши все, важко вирахувати ціну, тому що вона на лістингу може вискочити, потім свічка може просто оголитися донизу, може бути проторговка, може бути дамп, може бути памп, зроблять все, що завгодно. Тому, як я сказав, наперед продумайте собі стратегію. Я вважаю, якщо буде нуль кома нуль один за токен, це буде дуже крутим результатом. Якщо буде менше, це теж нормально. Люди просто забули, що вони здобували ці токени без вкладень. Так, люди витрачали свій час, так, люди тапали, але люди вже порахували, скільки вони вже умовно можуть заробити з тих токенів. Хоча токени ще не продали, грошей ще немає, але така властивість людей, що вони наперед вже думають, куди вони їх витратять. І після цього їх може просто чекати розчарування. Для цього потрібно переглядати мій ролик про ФОМО, він такий досить психологічний, думаю, вам буде цікаво. Ось тут вам закріплю. Тому я ніколи не хочу ставити собі завищених очікувань, мене влаштує будь-яка ціна. Якщо з моїх сто сімдесят тисяч буде тисяча доларів, це буде дуже круто, якщо буде п'ятсот, це теж добре. Якщо буде сто, можливо, я теж трошки розчаруюся, але все одно сто доларів краще, ніж нічого. Та, ймовірно, проект, можливо, ще себе у майбутньому покаже, тому що, як мінімум, лістинг на Binance, лістинг на O K X, лістинг на Bybit. На O K X проводиться Jumpstart, про який я знімав окремий відеоролик, на Binance Launchpool, на Bybit Launchpool. Навіть монетки Тон самої Тонкоїна немає на Binance, а монетка NOT буде, відповідно, вона буде там працювати по мережі Тонкоїну. Тобто вона навіть випередила саму монету Тонкоїна. Тому це досить цікаво, і ми не знаємо, що нас очікує. Можливо, це буде другий Doge або Shiba, а можливо, на проект заб'ють і просто вкатають його в дно. До ціни нуль кома нуль один я прийшов, зваживши ціни на премаркеті, але я хочу сказати, що на премаркеті завжди трохи йде переоцінка, друзі, тому я би трошки знизив цей поріг. Якщо за сто тисяч токенів буде орієнтовно п'ятсот доларів, ну це буде круто, як на мене. Поділіться своєю думкою, як ви вважаєте, яку ціну можна очікувати, скільки ви чекаєте, скільки у вас токенів і куди ви будете витрачати зароблені кошти. Якщо ви вже переглядаєте ролик після чотирнадцятого травня і у вас неактивна кнопка виводу, у вас вже немає цієї можливості, тоді просто почекайте. Я думаю, після лістингу шістнадцятого травня, коли все трохи устаканиться, виводи знову відкриють і ви зможете вивести свої зароблені токени. Якщо відеоролик був корисний, сподобався вам, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.